Вітаємо! Сьогодні ми розглядаємо ключові ідеї з книги Лоуренса Стейнмеца та Вільяма Брукса. Називається «Як продавати з вищою маржою, ніж у конкурентів». Автори, знаєте, кидають виклик такій поширеній думці, що бізнес – це гра обсягів. Вони кажуть – ні, головне – маржа. І пропонують шляхи, як продавати, ну, за вищою ціною. Розберемося, чому демпінг, оце зниження цін, може бути дорогою в нікуди.
Справді. Книга, власне, і починається з того, що чимало бізнесів зазнають краху, і часто саме через помилкову цінову стратегію. Фокусуються на ціні, а не на цінності.
Угу. Тоді давайте одразу з цього і почнемо. От є такий підхід – знизимо ціни, щоб продати більше. Автори вважають це, ну, небезпечною ілюзією.
О, це класична пастка обсягу. Згадаймо хоча б авіалінії в США після дерегуляції.
Коли ціни відпустили.
Так, майже всі кинулись їх знижувати, і що в результаті? Сотні компаній просто збанкрутували. Авантарівка, щоб більше продавати.
Звучить абсурдно.
Це ілюструє сліпу віру в обсяг. А ключовий показник – це ж валова маржа, ну, тобто різниця між виторгом і прямими витратами. Якщо вона падає, це дуже тривожний сигнал, навіть якщо продажі наче ростуть.
Зрозуміло. Ну, тоді логічне питання. Якщо не ціна, тоді що? Де шукати перевагу? Автори кажуть, ціна – це лише один з п'яти факторів.
Саме так. І що цікаво, часто не найважливіший. Є ще якість, сервіс, здатність переконувати, ну, тобто продавати.
І доставка.
І доставка, так, вчасно і туди, куди потрібно. Книга наводить багато прикладів, що люди рідко купують виключно через ціну.
Ну так, це правда.
От подумайте, чому хтось платить більше за бензин карткою? Зручність. Або купує дорожчі шини, бо надійність, безпека важливіша.
Тобто навіть стандартні товари можна диференціювати, як цемент, наприклад.
Абсолютно, навіть цемент. Через бренд, стабільність якості, можливо, кращу логістику, який сервіс додатковий, завжди є шляхи.
Цікаво. Виходить, справа не лише в тому, що пропонуєш, але й як. А як щодо психології? Ну от самого продавця, коли доходить до розмови про ціну. Книга згадує про типові помилки.
О, так, є дві такі, знаєте, дуже поширені помилки. Вони стосуються невпевненості продавця. Перша – це такий собі вау-ефект, коли продавець, перш ніж назвати ціну, каже щось типу «ви сидіть» або «тримайтеся міцніше».
<laughs> Наче сам не вірить у ціну.
Саме так. Це ж прямий сигнал покупцю. Я сам думаю, що це задорого. Якщо продавець не вірить, то чому покупець має повірити? Це ж, ну, самосаботаж.
Логічно. А друга помилка?
Друга – це коли використовують такі фрази, як «звичайна ціна», «рекомендована ціна» або «зазвичай це коштує стільки-то».
На що з ними не так?
Вони прямо натякають, що є якась інша, незвичайна ціна. Тобто вони ніби запрошують торгуватися, збивати ціну.
Зрозуміло. Тобто треба казати прямо.
Так, автори радять називати ціну прямо і впевнено. Ціна становить Х, все. Будь-яке уникнення теми ціни, якесь зм'якшення, покупець це сприймає як слабкість і починає тиснути.
То виходить, що коли покупець заперечує щодо ціни, це не завжди означає, що проблема саме в ній. Може бути щось інше.
Дуже часто так. Він може казати про знижку, а насправді його хвилює, чи надійний постачальник, чи вчасно привезуть, чи якість буде та, що обіцяли.
Тобто заперечення щодо ціни – це такий спосіб висловити інші сумніви.
Може бути і так. Або просто спроба отримати кращі умови. Знаєте, досвідчений продавець має вміти це розпізнати, почути справжню потребу. До речі, автори згадують і зворотній бік. Якщо на ціну взагалі ніхто не скаржиться, ну зовсім, то це може бути ознакою, що вона занизька.
Цікавий поворот. Який тоді головний висновок з усього цього? Що радить книга?
Ну, ключова ідея, власне, така. Успішні продажі за вищими цінами – це про вміння продавати цінність, а не просто товар. А цінність – це ж не тільки сам продукт, це і якість, і сервіс, і надійність, і зручність, і впевненість, яку дає бренд. Все разом.
Тобто фокус на маржі, а не на обсязі.
Саме так. Бізнес має будуватися на здоровій маржі. Треба чітко розуміти, яку цінність клієнт отримує, і вміти це, ну, донести до нього.
І на завершення така думка для роздумів, яку автори наводять. Приклад міста Фенікс в Аризоні. Там же влітку дуже спекотно.
Так, пустеля.
І вони роками намагалися привабити туристів влітку низькими цінами. Боролися зі спекою, так би мовити, ціною. Не дуже виходило.
Угу.
А потім змінили стратегію. Кардинально. Підняли ціни і почали рекламувати не дешевий відпочинок попри спеку, а унікальний досвід спекотної пустелі.
Цікаво. І що?
І парадоксально турпотік зріс. Тобто вони перестали вибачатися за спеку, а зробили її фішкою.
Вражає.
Це змушує задуматись, а чи може іноді свідоме підвищення ціни разом зі зміною позиціонування не відлякати клієнтів, а навпаки привабити, змінивши їхнє сприйняття цінності? От таке питання.